Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І Він сьогодні обновляє наші сили, підкріплює наші душі і каже кожному з нас: не бійся, переправимося, незважаючи на те, що гудить, летить, стріляє, зривається, незважаючи на те, що відбувається у цьому світі. Господь каже: подивись на птахів, подивись на птахів і заспокойся, і заспокойся. Алілуя, слава Богу, в ім'я Ісуса Христа хай буде так. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюся. Повідом ти мені про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Написано в сто сорок другому псалмі у восьмому віршові. Об'яви мені вранці, об'яви мені вранці своє милосердя. Алілуя, слава Богу! І Він об'явив. Подивіться, яка краса створена Господом, яка, о, знаєте, мир і гладь, і Божа благодать. І коли отут на морі отакі прекрасні ранки, чесно вам хочу сказати, від'їжджати звідси ну зовсім не хочеться. І хоч ота труба сурмить, і треба їхати на роботу, але хочеться отак сказати: зупинись, зупинись мить, зупинись, дай насолодитися оцією красою, яку створив Господь. Адже його творива – це прекрасні творива. І для нашого підкріплення хочу сказати, ми також його творіння, ми також його творіння. Тому не звертайте уваги на зморшки, в кого вони з'явилися, чи на ото сідий волос, все рівно воно це буде, але насолоджуйтесь Господом. І коли ми будемо знаходити час насолодження з Господом, то наші очі будуть сяяти. Незважаючи на те, скільки нам років, наші очі будуть, як у молодих, сяяти життям. І їх колір не буде, знаєте, ставати таким блеклим. Ні-ні-ні, він буде все яскравішим і яскравішим. Адже любов Божа буде сяяти з наших очей. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава. Коли тіло біль торкне, не боюсь, коли важко дух зіткне, я молюсь, як оточить зло мене, віра страх геть від, віджене, силою Христа я огорнусь.
Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Коли дні мої гіркі, я не злюсь, коли втрата у житті, я молюсь, не зневірюсь в пустоті, руки Господа святі під допоможуть, і я підіймусь. Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Коли сумнів сколихнуть, помилюсь, коли гріх бруднить мене, я молюсь, нехай серце не засне, Божа милість проведе в чистоту, що дав мені Ісус. Відкупитель мій живий, оживає з ним дух мій, щоб не сталось у житті, я кажу своїй душі, відкупитель мій живий, відкупитель мій живий. Наш Ісус Христос живий. Да, Він помер заради кожного з нас, але в третій день ожив. І ми разом з Ним будемо жити. Скільки? Вічність, вічність, алілуя, слава Богу, йому повіки слава. І ці слова, вони підкріплюють нашу віру. І ці слова дають нам сили вставати зранку, славити Господа і йти в новий день із впевненістю, із надією, що все буде добре, що все буде добре. Адже ми не одинокі, з нами наш Господь, той, який сьогодні вранці розфарбував небо, той, який каже нам, каже нам, каже нам, не бійся, не бійся, не бійся.
Але також Господь каже нам, щоб ми були тверезі, щоб ми трезвилися, тому що отой дьявол ходить, як рикаючий лев, і він хоче якомога більше людей обхитрити, заманити, затягнути у пекло. Це його ціль, це його ціль, кровава ціль, жорстока ціль, знаючи, що йому уже приготовано пекло, він хоче Боже творіння, нас, людей, обманним шляхом, так як він і зробив це у Едемському саду із Євою. Він що зробив? Посіяв сумнів, посіяв сумнів. Тому Господь каже, не сумнівайтеся в моєї благості, не сумнівайтеся в моєї силі, не сумнівайтеся в тому, що я за вас, тоді хто буде проти вас, не сумнівайтеся. І нам не потрібно сумніватися, нам потрібно весь отой сумнів викоренити, вирвати із корінням і сказати, я дивлюся вперед з надією, я надію складаю на Господа, я знаю, що хто складає надію на Господа, той засоромлений не буде, той засоромлений не буде. Але живучи в цій країні, яка зараз проходить дуже важкий шлях свого життя, Господь побуджує нас, побуджує нас встати міцно, як воїн, підперезатися силою Господньою і діяти, і діяти, не казати, уви, все пропало, ні-ні-ні, це не наш поклик, ні, нам потрібно діяти. Як ми діємо, діти Божі, як ми діємо? Ми починаємо молитися так, як ті, які мають владу. Ми маємо з вами владу. Нам цю владу дав Господь. Тож, давайте не будемо тими, які опустили руки і чекаємо. Ну, що буде, то буде. Ні, мене це не влаштовує. Мені потрібна перемога від Господа. Я хочу побачити славу Господню тут, на землі живих. Я хочу побачити міць Господню. Я хочу побачити силу Господню, яка проявиться у повноті. Я цього прагну. І чим більше буде отаких людей, які прагнуть, щоб сила Господня проявилася у нашому житті, вона прийде і не забариться. Але ж треба, щоб були оті люди, які скажуть, ось я, Господь, ось я, ось мої вуста. Я хочу вкласти в свої уста переможну пісню. І хоч я іще на цьому березі, де іде війна, я хочу вірити усім серцем у Твоє слово. Переправимося, переправимося, переправимося. Алілуя, слава Богу, повіки слава.
Повіки слава! Господь нас закликає до дій. Господь закликає кожне, кожну дитину Божу до дій. Нам потрібно встати і почати молитися за нашу країну, за наші родини, за наші домівки, за те місце, де ми живемо. Нам потрібно молитися з вірою, з вірою, з вірою. І хай допоможе нам Господь. Алілуя! Слава Богу! Книга Вихід, сімнадцятий розділ, восьмий вірш. Прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у Рафідімі. І у, у зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і виступи завтра до бою проти Амалика. Я ж стоятиму на вершині гори із Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амаликом. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. Сьогодні Господь закликає нас: діти мої, діти мої, підніміться на вершину гори. І не тільки чоловіки, а й жінки, підніміться на гори, на вершину гори. Не піднімайтеся поодинці, піднімайтеся по двоє, по троє, тому що в Слові Божому написано, де двоє або троє, там я посеред вас. Ви чули це слово? А вже ж. І от у нас битва, у нас вона триває вже понад, понад, повномасштабна понад три роки. І Господь сьогодні нас закликає: піднімаємося на гору, піднімаємося на ту молитовну гору і не покладаємо рук. І коли Мойсей підняв свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але руки Мойсея стали важкими. І хтось скаже: слухай, ти знаєш, скільки ми молимося? Я так само можу сказати. Ми кожного дня молимося, ми підіймаємо руки до гори, звідки прийде допомога, перемога, допомога нам від Господа. Але буває таке, що ти вже втомився чекати відповідь від Господа. Тож, тож потрібно, щоб ти знову душа була не одинока, щоб так, як біля Мойсея були Аарон і Ху, Аарон і Хур, так само, так само, щоб були ті, які кажуть: не бійся, прорвемося, здолаємо це, адже з нами Господь. І коли ми чуємо правильні слова, які підбадьорюють нас, які заохочують нас знову піднімати руки і молитися, протистояти отому злу, то ми побачимо перемогу, то ми перемогу побачимо. Алілуя! Що робить, що ж вони зробили?
І так, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на ньому, і він на, на ньому сів. А Аарон та Хур під, підтримували його руки, один з одного боку, а інший, а другий з іншого, так що його руки залишалися непорушними аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалика і усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсеєві: запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру із пам'ять, із пам'ять про Амалика із-під небес. Мойсей збудував жертовник і дав йому ім'я Господь мій прапор. Ми знаємо багато імен Господа, але от тут, в цьому рядку ми читаємо «Господь мій прапор». Господь дуже-дуже прагне, щоб ми, його діти, підняли прапор перемоги. Не прапор того, що ми здаємося, ні-ні-ні, прапор перемоги, тому що Господь наш переможець. Він сказав, звершилося. Він переміг смерть, Він це вже зробив. Тому, вкладаючи в свої вуста правильні слова, переможні слова, покладаючись на Господа, який є нашим краєугольним каменем. Каменем. Хто камінь? Хто наш камінь? Хто наша міцна вежа? Це наш Ісус. Це наш Ісус, розумієте? Вони не просто знайшли камінь, а Мойсей не просто сів на отой камінь. Це знову образ нашого Ісуса, нашого переможного Ісуса, переможця, алілуя, слава Богу, йому повіки слава. У, у, в Біблії кожне слово має значення. Кожне слово має значення. І те, що вони сіли саме, і те, що Мойсей сів саме на камінь, не за, на якусь жердину, не на е, якусь, не на просто е, на землю, а на камінь. Вони знайшли отой камінь, а потім ще тримали його руки, і прийшла перемога. Алілуя! Слава Богу! Якщо хтось чує зараз це слово і каже, добре ти кажеш, добре ти кажеш, слава Богу, це дуже добре, що вам подобається це переможне слово. Але далі кажеш, я не вмію молитися. Ти закликаєш до молитви, але як молитися отією переможною молитвою? Відкрийте Слово Боже, відкрийте Слово Боже і моліться словами із Біблії. Ось, наприклад, можна відкрити Псалом сто двадцять один і, ставши перед Богом на коліна, сівши на як, в якесь крісло, ставши на ноги, Будь-який стан вашого тіла для Бога приємлемий. Господь не звертає увагу, о, стали на коліна, я почую. А оце сидить в кріслі, ні-ні-ні, це не молитва, це якесь розслаблення. Коли Господь скаже встати на ноги і сказа, і скаже встань, чоловік сильний, то ви тоді встанете. Коли Господь цього не каже і не закликає, то будьте вільні. Господь слухає вас, слухає вас. Йому потрібно, йому потрібне ваше слово, слово, яке звучить як у того, хто має владу. Тож, Псалом сто двадцять один. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Дуже класно створив, дуже класно. Він не дасть, він, не дасть він спіткнутися твоєї нозі, не задрімає той, хто тебе стереже. Не дрімає, не спить охоронець Ізраїлю, не дрімає, не спить охоронець України. Господь твій українець, Господь тінь твого, твоя по, по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і вихід донині і повіки. Алілуя, слава Богу! Псалом сто двадцять три. Я підношу свої очі до тебе, котрий перебуває на небесах. Ось бо, як погляд слуги, скерований на руки свого пана, а погляд слугині на руки її пані, так наші очі спрямовані до Господа, Бога нашого, в очікуванні, коли змилосердиться над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ми вже наситилися зневагою. Наша душа переповнена презирством самовпевнених і зневагою гордих. Якби не Господь був з нами, сто двадцять четвертий псалом, якби не Господь був з нами, скаже Україна, якби не Господь був з нами, коли повстали на нас оті люті люди, то вони б живцем проковтнули нас, коли напали в люті на нас у своєму гніві. Нас накрила б вода і потік захлиснув би нас, бурхливі води пронеслися б над нашими душами. Благословений Господь, який не дав нам на здобич у їхні зуби. Ми врятувалися, як та пташка із сіті птахолова. Сіті розірвані, сіті розірвані, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! сто двадцять п'ятий псалом.
Ті, котрі покладають надію на Господа, як гора Сіон, вона не захитається, а стоятиме повіки. Як гори навколо Єрусалима, так Господь оточує свій народ віднині на віки вічні. Адже не залишатиметься жезл нечестивих над долею праведних, аби праведні не протягнули свої руки до беззаконня. Учини, Господи, добро тим, котрі мають щире і справедливе серце, а тих, котрі збучують на криваві дороги, Господь відкине разом із тими, котрі чинять беззаконня. Мир Ізраїлю, мир Україні. Алілуя! І ще один псалом, сто двадцять восьмий. Блаженний кожний, блаженний кожний, блаженний кожний, хто боїться Господа, не Путіна, не Трампа, не війни, а хто боїться Господа, отой блаженний. І хто ходить його дорогами. Ти, спро, спро, ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодуча виноградна лоза, в межах твого дому. Твої діти, наче нові оливкові пагони, навколо твого стону, столу. Так буде благословена людина, яка шанує Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, аби ти міг побачити добробут Єрусалима, добробут України і всі, усі дні твого життя, і побачив дітей у дітей. Мир для Ізраїлю, мир для України. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, дорога душа, якщо у тебе не вистачає молитовних слів, відкривай псалом, відкривай псалми і їх читай. Але читай не просто, як знаєш книжку, а читай так, як це молитва, як оці слова, які підносиш ти до Господа, до Його престолу благодаті, і ти їх кажеш, читаєш, промовляєш не просто так, а для того, щоб отримати, щоб оці всі благословіння, які ми щойно прочитали, увійшли в твоє особисте життя. І ти побачив мир, і ти побачив спокій, і ти побачив дітей навколо свого столу, і ти побачив, і ти отримав... Ем, І ти отримав нагороду від твоєї праці, і те, що ти сієш, хай твої руки пожинають, і те, що ти будуєш, хай буде, буде тобі. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Тож, не униваємо, а покладаємо надію на Господа. Пам'ятаємо, що хто надію покладає на Господа, засоромлений не буде. Ідемо в цей день з надією, що Господь уже тут, і Він попіклується про нас. Дивимося на птахів. <laughs> І заспокоїмося, і хай допоможе нам Господь бути благословенними і бути в Його благословінні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.